З декларації про боротьбу за звільнення України Верховна Рада сьогодні розпочала роботу. Депутати звернулись до міжнародної спільноти не визнавати самопроголошеної Республіки Крим, оскільки півострів залишається територією України, хоч і окупованою. Щодо нового статусу Криму, Рада теж пропрацювала і прийняла закон про забезпечення прав та свобод громадян на тимчасово окупованій території. Про що йдеться у матеріалі Ірини Павленок.
Тимчасово окуповані території і Україна боротиметься за їхнє повернення. Саме так Верховна Рада пропонує ставитись до Криму і закликає світ не визнавати іншого. Росія, яка є ще й гарантом цілісності українських територій, уперше після Другої світової війни перекроює карту Європи, цинічно ігноруючи міжнародне право. Про це йдеться у декларації, яку сьогодні ухвалили депутати.
Крим був, є і буде у складі України. Український народ ніколи і за жодних умов не припинить боротьбу за звільнення Криму, якою б важкою і тривалою вона не була.
Корінний народ півострова – кримські татари. Це сьогодні визнали народні депутати. Кримські татари добивалися цього роками. Під час обговорення питання Мустафа Джемілєв пересів поближче до трибуни. Депутати приєдналися також до декларації О О Н про права корінних народів. Крім поновлення простої справедливості, ці рішення дають Україні певні козирі у боротьбі за Крим.
В тридцятій статті цього міжнародного документу чітко заявлено, що військова діяльність на землях та територіях корінних народів не проводиться.
Без согласия коренного народа на его территории не могут размещаться военные базы и не могут вестись военные действия. Если бы это было до того, как начались вот эти события, то, конечно, была бы совершенно иная ситуация.
Мустафа Джемілєв уже за тиждень їде до Нью-Йорка. Під час свого виступу на Радбезі О О Н вимагатиме від імені корінного народу виведення російських військ та відновлення українського статусу Криму. Також депутати почали працювати над законом про права громадян в окупованому Криму. У попередньо схваленому документі йдеться про таке. Крим – це Україна, відповідно ухвали самопроголошеної кримської влади нікчемні. В'їзд на окуповану територію виключно через пункти пропуску за спеціальним дозволом українського уряду. За порушення – кримінальна відповідальність і конфіскація транспорту. Під забороною переміщення військових товарів, організація повітряних, поромних, морських, автомобільних та залізничних сполучень, здійснення грошових переказів, користування природними ресурсами України, фінансувати усе вищезгадане теж заборонено. Відповідальність – позбавлення волі строком від трьох до шести років.
На жаль, завжди такі території стають помийними ямами, на яких відбувається відмивання підакцизних товарів, переведення коштів для відмивання, наприклад, конвертів і всіх інших речей, які негативно впливають на економіку держав.
Від водопостачання та електрики Крим відрізати не планують. Але тарифи на житлово-комунальні послуги, заявив автор законопроекту Соболєв, можуть переглянути. Нині, за його словами, тарифи за електроенергію занижені вчетверо, а за воду – у сім разів. Законом передбачена також відповідальність за співпрацю з окупантами.
Ми повинні припинити витрачання державних коштів на осіб, які перейшли на сторону окупантів. Пропонується припинити виплату їм зарплати та соціальної допомоги як державним службовцям.
Закон про правовий режим та забезпечення прав громадян на тимчасово окупованих територіях депутати ухвалять наступного тижня. Традиційно за жодне з рішень Верховної Ради сьогодні не голосували комуністи.
Компартія – нуль.
Попри те, що в країні війна і в ній уже є жертви. Засідання сьогодні почалося із хвилини мовчання за прапорщиком Сергієм Кокуріним, українським військовим, який загинув під час штурму його військової частини. Регіонали голосували, хоча й не всі. Переконували, що у втраті Криму винна і чинна нині влада, бо її дії лякають людей на півдні та сході. Не забули згадати і про інцидент із керівником Першого національного Олександром Пантелеймоновим, якого потиличниками змушували написати заяву про звільнення свободівці Мірошниченко, Іллєнко та Бенюк. Ситуацію миттєво розкрутили російські медіа.
Вы звезды Кремля. Вы сразу после выступления Путина пошли к Пантелеймонову и сделали все, как будто специально, как будто вы за это что-то получили. Вот, вбивці, это вы вбивці.
Щоправда, кремлівські ЗМІ не згадали, що вчинок свободівців в Україні засудили усі – від колег по партії до прем'єр-міністра. Генпрокурор пообіцяв порушити справу, українські журналісти вимагали скласти мандат.
Якщо хтось вважає, що я своїм вчинком на Національній телекомпанії України образив їх особисто, я у цих людей прошу вибачення. Визнаю, що е, методи, які ми застосували, очевидно, були негідними влади.
Депутати більшості нагадали опонентам, що не дочекалися публічної оцінки членів партії регіонів, які відкрито розпалюють ворожнечу і підтримують сепаратистів, ще й досі маючи депутатський мандат.
Це Царьов, Колесніченко, Янукович-молодший і інші. Ми звертаємось до Генеральної прокуратури України сьогодні ж порушити справи про державну зраду і сепаратизм.
Колесніченко вже очолив сепаратистську партію у Севастополі і заявив, що готовий скласти депутатські повноваження. Припинити роботу у Верховній Раді готовий і інший регіонал, почесний кримчанин Борис Дейч. Мустафа Джемілєв запропонував натомість призначити відповідальних за зв'язки з різними населеними пунктами Криму чинних депутатів. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Ігор Ткач. Новини два плюс два.